Слава Україні! Розпочалась 631-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Минулої доби російські терористичні війська завдали чергових ракетних ударів по цивільних об'єктах в Селідовому Донецької області та Зарічному Запорізької області. Крім того, сьогодні вночі окупанти знову завдали ракетно-авіаційних ударів по Україні, застосувавши безпілотники типу «Шахед» 136-131. Протягом минулої доби відбулось 65 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 29 авіаційних ударів. Здійснив 76 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Красний Хутір Чернігівської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Спірне, Кліщіївка, Олександропіль, Новомихайлівка, Вугледар Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 160 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону у Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки, Петропавлівки, Іванівки Харківської області, де українські воїни відбили 7 атак противника. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Надії Луганської області. На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Кліщіївки та Андріївки Донецької області, де українські воїни відбили 6 атак. В свою чергу, підрозділи Сил оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Новокалинового, Авдіївки та східніше Первомайського Донецької області, де українські воїни відбили 18 атак противника. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили 22 атаки ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Пречистівки та Старомайорського Донецької області, де підрозділами Сил оборони України було відбито 6 атак. На Запорізькому напрямку противник вів штурмові дії біля Новодарівки Запорізької області. Успіху не мав. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та ще 3 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 13 артилерійських засобів, склад боєприпасів та засіб протиповітряної оборони противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1330 окупантів, 11 танків, 17 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем, 8 РСЗВ, 3 засоби протиповітряної оборони, 14 безпілотників оперативно-тактичного рівня, крилата ракета, 40 автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!